Скоро в цьому приміщенні розпочнеться ремонт, і це простір буде для місцевих підприємців і релокованого бізнесу.
На базі колишньої аптеки та профтехучилища у Житомирі створять муніципальний коворкінг та виробничу майстерню для бізнесу, який вже функціонує або релокований в Житомир, каже Борис Пахолюк, директор агенції розвитку міста.
Це простір в центрі міста, і це офіс, який може отримати в користування місцевий підприємець, релокований бізнес, студент чи самозайнята людина для такого тимчасового користування. І це простір, який не вимагає оплати довгострокової оренди. Тобто людина може прийти сюди, орендувати місце там на кілька годин роботи, на день роботи або на тиждень роботи, заплативши відповідно там суму за користування у цей невеличкий проміжок часу. Простір буде облаштований для роботи на двадцять чотири робочих місця, буде конференц-зала на двадцять учасників і будуть переговорні кімнати для резидентів цієї виробничої майстерні і нашого коворкінгу.
Коворкінг планують розмістити на площі сто шістдесят квадратних метрів. Приміщення переоблаштують під офісні простори спільного користування. Загальний бюджет проєкту – двадцять два мільйони, з яких дев'ятнадцять – це безповоротна фінансова допомога від уряду Німеччини, каже Борис Пахолюк.
Фактично фінансування, яке отримують українські міста і місто Житомир в рамках цієї програми, воно може бути використано виключно для підтримки місцевої економіки. Тобто ми не можемо використовувати ці кошти ні на закупівлю військової амуніції, ні на закупівлю військового обладнання. На жодні інші цілі вони не можуть бути використані, ніж ті, які стосуються підтримки саме розвитку місцевого бізнесу.
Борис Пахолюк говорить, що більшу частину бюджету використають на закупівлю виробничого обладнання.
І коворкінг можуть так само орендувати і користуватися цим простором резиденти виробничої майстерні і навпаки. Тобто це такі два простори, які є елементом однієї міської екосистеми підтримки малого бізнесу. Одним із ключових завдань, які ми ставимо перед собою в цьому проєкті, це розвиток міської екосистеми підтримки мікропідприємництва.
У виробничу майстерню планують закупити станки для роботи з металом, деревом, полімерами, а також облаштують лабораторію для роботи з три де-принтерами. Площа майстерні складатиме чотириста квадратних метрів.
Починаючий підприємець, він зможе спробувати виробити ту чи іншу якусь модель, модель якогось виробу і в подальшому його вже виробляти на своєму підприємстві, спробувати, чи потрібен йому такий станок, чи не потрібен йому такий станок, можливість роботи на цьому станку, які кадри йому потрібні, саме управляти цим станком. Це дасть можливість розвивати той чи інший бізнес, відповідно сплачувати податки і збільшувати доходну частину Житомирської громади.
Будівельні роботи планують розпочати на початку травня, а завершити до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, каже Борис Пахолюк. Тетяна Дукач, Ігор Жванько, Суспільне, Новини Житомир.